Для мене було дуже важливим, є точніше, цей тренінг саме тому, що зараз в Україні моделі психологічної допомоги і психологічної реабілітації такою, якою вона має бути, зараз її немає. Біда в тому, що Дітя сказала, що в Данії не було взагалі моделі реабілітації, а у нас біда, що вона в нас є. І вона у нас є пострадянська. Це така модель реабілітації, де заганяють бійців в якийсь санаторій або лікарню один з одним, їм включають електрофорез або дають кефір, і вони там просто тупо вживають алкоголь. От і вся реабілітація. А ті люди, які створили цей реабілітаційний центр, вони собі галочку поставили і на таких от прес-конференціях сказали: класно, ми створили реабілітаційний центр, які ми молодці. Це не працює. Я був в багатьох реабілітаційних центрах, бо це моя особиста така, не знаю, мрія, мета – створити правильний, той, який принесе результат. Зараз в Україні, якщо ви навіть в інтернет зайдете, дуже багато реабілітаційних центрів, але нема в жодному інтернет-виданні результатів цієї реабілітації. Ніхто не буде казати, що в мене є реабілітаційний центр, і там 100 чоловік тупо вживають алкоголь зранку до ночі. Ми хочемо створити той реабілітаційний центр, який, ну, реабілітаційний проект, який дійсно працює. Можна казати про діти, добре це чи погано, можемо сказати однозначно, в неї є результат роботи по всьому світу. І я дуже хотів і попасти на цей тренінг, і мої відчуття, які я хотів би, вони вчора і позавчора абсолютно оправдалися. Є такі дуже переконливі фактори, які сприяють цьому. По-перше, це сприймається на 100% бійцями. Тому що учасники цього тренінгу, ті, які будуть тренерами потім, це бійці, ті, які приймають участь. Зараз професійний психолог з двома освітами, з десятками сертифікатів більшість свого часу тратить на те, щоб встановити контакт з бійцем. Він приходить і каже: ой, боєць, дивись, у мене купа дипломів, сертифікатів, я вчився всюди. Бійцю це все одно, йому це не цікаво, бо він не сприймає цю особистість. Бійця, який пройшов курс Діті, він сприймає не тому, що він пройшов курс Діті, а тому, що він боєць, він може дихати одинаково. Він розуміє відчуття, не розкриваючи рота навіть. Вони одинаково думають. І це є саме головне. Діті дає інструмент. І ми, якщо отримавши цей інструмент, зможемо працювати над бійцем. Я дуже коротко наведу приклад, чому це взагалі актуально. Уявіть бійця, якого дуже класно волонтери спорядили на війну. Вони його оділи в бронежилет, купили класний камуфляж, вони йому дали суперкласні берці, от, і відправили на війну. У нього є зброя, все класно, він дуже дорого одітий. Але він психологічно не підготовлений. Іде війна, і він закляк. Або у нього якийсь шок чи стрес. І куди діти той камуфляж, автомат? Він програв свою психологічну війну.
Ми не звертаємо на це уваги. Людина, яка прийшла звідти, з повністю соматичним тілом, з двома руками, двома ногами, ніхто не каже, що в неї є травма. О, дивіться, він цілий, він не пошкоджений. І ніхто не звертає увагу на те, наскільки він поранений всередині. Він посміхається, він обнімає свою дружину, дітей. Він з вами спілкується нормально. І ніхто не бачить, наскільки в нього це все погано. Крім тих бійців, які разом з ним були. От саме тому ідея, щоб от такі бійці могли працювати зі своїми побратимами і дійсно зцілювати. Я не хочу казати, це лікування. Це все-таки, мабуть, зцілення. Оце саме головне. Найголовніший результат, що ці люди, які прийшли з війни, вони зможуть адаптуватися у соціумі. Ну, для мене, навіть для мене, хоча я фаховий спеціаліст, як мені сказали, деколи дуже важко сприйняти, де реальність, а де ні. От, бо я часто їжджу в Київ і у Луганську область. І для мене дуже важко якось розібратися, а де правдивіше, де правильніше. Тут, де всі посміхаються, а, доброго дня, АТО, слава Україні, чи там, а, здоров. З такими питаннями нам дозволить оцей тренінг, оцей досвід нам і розібратися.